От я дивлюсь, що вже почав крутитися, піднявся якийсь мінімальний вітерець сьогодні, хоча Вінді каже, що взагалі там сьогодні 1-2. Ну і інвертор вже проснувся. Вже проснувся. Як тільки підскочить більше 22 вольт, то побачимо перші вати якісь. Ну. Не хоче. Я ж хочу відео зняти і поміряти вітер, який при цьому. О, бачите, проснулося. 1 ампер. 1 ампер при 22 вольтах настроєно. Тепер піду міряю вітер. О, щось вдається показати. Ну, я думаю, що наверху чуть-чуть більше. В районі 2 метрів в секунду. Навряд чи більше зараз дує за відчуттями.